У Шостці на один клас безпеки стало більше. Перший такий куточок успішно працює у спортивному ліцеї. А 24 березня відбулося відкриття справжнього безпекового освітнього простору на базі загальноосвітньої школи №1.
Ми не знаємо, де чекати небезпеку, на жаль, з якої сторони вона прийде. Тому такі класи безпеки, вони дуже потрібні в кожному навчальному закладі. Тому що знати основи першої домедичної допомоги, пожежної безпеки, як поводжуватися з вибухонебезпечними предметами має не тільки кожна доросла людина, не тільки медик, а все це має починатися з вас, саме з вас, дітки. Тому це чудово, я сподіваюся, що тут ви освоїте такі знання, які точно вам знадобляться в житті, як надати собі допомогу і як врятувати свого побратима або друга, або навіть дорослу людину.
Клас безпеки – це інтерактивний простір, розділений на тематичні зони. Тут є все необхідне для вивчення правил пожежної та мінної безпеки, надання домедичної допомоги, правил дорожнього руху. Рятувальники спільно з поліціянтами провели перший урок у новоствореному класі. Легко, доступно, невимушено. ДСНСівці розповіли школярам основні правила пожежної безпеки у школі та побуті, навчили користуватися первинними засобами пожежогасіння, розрізняти вибухонебезпечні предмети. Діти відгадували загадки та відповідали на питання, дивились пізнавальні мультфільми.
Давайте тоді дійсно поглянемо, як можуть виглядати вибухонебезпечні предмети просто-напросто в природі. Так, що хтось з цього знає може? Ну давай, я піднесу поближче, да? Давай, хлопчик, давай, що ти знаєш з цього?
Патрон.
Де патрон? Оце, да? Два патрони, правильно? Так.
Минометная мина.
Ой, молодець.
Будьте уважні. Ваша безпека – це на першому місці повинна бути. Ви наше майбутнє, і ми на вас дуже надіємося, що будемо всі разом відбудовувати країну і добре, і гарно в неї жити. Тому будьте слухняними і дотримуйтесь правил всі, які від вас вимагають батьки, вчителі. Це ваші наставники, і поганого вони вам ніколи не порадять.
Начальник управління освіти Наталія Сергейка побажала дітям, аби небезпека обходила їх стороною.
Хочу подякувати міському голові Миколі Петровичу Нозі, хочу подякувати адміністрації школи №1, хочу подякувати працівникам ДСНС, які брали участь в підготовці даного проєкту, працівникам поліції, вам за участь, всім причетним і всім дорослим. І побажати, щоб ці навички, які ви відпрацюєте, які стануть невід'ємною частиною вашого життя, щоб вони залишалися тільки в теорії, щоб вам в жодному разі не довелося їх застосовувати на практиці.
Директор закладу Антоніна Кобилякова подякувала всім, хто долучився до створення та оформлення кабінету безпеки.
Я хочу подякувати присутнім вчителям, які Оформляли, малювали, готували цей клас безпеки. Дякую, да, батькам, низький уклін всім причетним, які були до оформлення цього кабінету.
На подвір'ї школ рятувальники продемонстрували гасіння мовної пожежі. Також діти ознайомилися зі спеціальною технікою та інструментом, яким обладнаний спеціальний автомобіль. Учні отримали гарний настрій, незабутні враження та цікаву інформацію.
Я дуже рада, що відкрили цей клас, тому що зараз у нас в країні важкий час і треба в першу чергу пам'ятати про своє здоров'я, життя, здоров'я наших близьких і друзів. В цьому кабінеті будуть проводитися такі заняття, там, де нам будуть розповідати, що треба робити в різноманітних ситуаціях.
Я дізналася, як діяти в екстрених ситуаціях. Пожежі, що потрібно не відкривати вікно, що потрібно звати на допомогу, що не потрібно брати якісь предмети, які можуть, ну, показатись якимись, ну, подозрительними.
У наш час такі кабінети, ну, дуже правильні, дуже, ну, вони якби зроблені, ну, це добре у наш час, тому що і війна, і часто бувають пожежі, і люди, і особливо діти обов'язково повинні знати правила безпеки, щоб, ну, тому що нас окружає цілий світ небезпеки, і у любу секунду, у будь-який момент ми можемо попати у цю небезпеку. І тому я дуже рада, що у нас зробили такий клас. Я думаю, що багато дітей візьмуть щось із цього класу і, може, деяким навіть дітям спасе це життя.
У громаді і надалі триває робота над облаштуванням класів безпеки і в інших навчальних закладах.